Ось якраз юрист головний є. Ви знаєте, що вони не є владою, а представницький орган. Знаєте, це ось Міністерство юстиції дало мені таку відповідь у 22-му році. Ви знаєте про це? Чудово.
Да.
Тобто, далі, акт прийому передачі районної лікарні є у них? Нема. Немає. Далі, що майно в ради з 91-го року не передавалось нікому. Тобто ви вкрали і перепродуєте майно громади. Це вже кримінальний злочин. Це ви теж добре знаєте. Це як теплокомуненерго і водоканал крадуть надра і перепродають нам крадене. Так же само з лікарнями, тільки там будівля. Так більше того, що я ще раз наголошую, 77 тисяч людей без медицини. Які тут Сергій Миколаївич пропонує нам корупційні схеми. Достало. Ми за що в 2014 році стояли? Ми на що вигнали Януковича? Щоб оце ви опять творили. Там 9 мільйонів на дронах, там на варіаторах. Там